Небесний Батько, грішник я, прости мене за кожен мій гріх. Спаси мою вічну душу. Я від всього серця вірю, що ти помер на хресті замість мене, за усі мої гріхи. І від усього серця вірю, що ти воістину воскрес, і що ти мій батько. Я дуже хочу бути твоєю дитинкою. Спаси мою душу і веди мене в Твоє небесне царство, в твій рай. Я хочу вічність бути з тобою. Слава тобі!